П'ятеро чарівних дівчат та троє сміливих хлопців цього року на сцені Рівненського палацу дітей та молоді доводили не лише поважному журі, що вони найкращі. Практично усі учасники цьогорічного конкурсу запевняють, що головне для них – зрозуміти самому, на що кожен здатен.
Я просто хочу впевнитись в собі. От я знаю, що я можу і дуже хочу.
Щоб показати себе зі всіх сторін, тому що цей конкурс дає змогу показати дітям, хто вони, на що вони спроможні, чого добилися і хто вони є взагалі.
Перед виходом на сцену Остап хвилюється, проте впевнений у своїй перемозі. Сподіваються на неї і інші учасники конкурсу. Організатори запевняють, прагнення учасників не безпідставні, адже усі вони талановиті. Хоча насправді талант – то не головне.
Важко знайти дітей, які мають в собі мужність і бажання вийти на сцену і показати свої таланти, заявити про себе для всієї громади, побачити себе в порівнянні з іншими. От тут момент є такий, і тут рік на рік не приходиться. І у нас були роки, коли у нас було по 27 учасників. В цьому році у півфіналі було у нас 16 учасників. У фінал пройшло 8.
Цього року всі старшокласники, що виборювали звання сучасника, змагалися у п'яти номінаціях: «Візитка», «Логіка життя», «Мер в шортах», «Ідея для банку» та кожен мав свою секунду слави. Учасники кажуть, старалися на повну, бо мали потужну, хоч і нечисельну підтримку як на сцені, так і в залі.
Мені набагато спокійніше, коли бачу, що хтось переді мною є. Я можу подивитись. У мене сидить в залі бабуся, я на неї дивлюся і зразу заспокоююсь дуже сильно. Перший раз зі мною були лише вчителі, і <laughs> мені спокою це не придавало. Зі мною прийшли багато друзів зі школи, дві мої тьоті і бабушка.
Власне, Євген став переможцем у номінації «Визнання однолітків». Його колеги та конкуренти по конкурсу теж отримали свої звання у номінаціях «Майстер оригінальності», «Стиль і смак», «Вибух творчості», «Творчий потенціал», «Вищий рівень», «Відкриття та креатив конкурсу» і «Яскрава особистість».
Вони отримують сьогодні титул «Обличчя представника учнівської громади», сучасник та сучасниця. Їхня головна нагорода – це ведення загального випускного 2014 року.
Тож звання сучасника і сучасниці цього року отримали випускниця восьмої школи Олена Сосонюк та представник школи «Надії» Остап Дзюбенко. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.